Всім hello! Я граю на п'яти ролях. Пудж, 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 пудж. Забанить пуджа. Це перше, що потрібно зробити. Так, а якого мені саппорта взяти? От хочу інвокера, до сих пір гештальт не закритий з минулим інвокером. Тому зараз ми будемо бахати знову на інвокері. Я хочу виграти хоч одну гру на ньому. Так, тут змінювати грані потрібно, напевно.
Не надо бару, пожалуйста. Тимбер, тайт, чем такое?
Бара, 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 pick бара.
Para, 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 para.
No, bro, бара, бара is good.
Oh, bro, para, para is good.
Yeah, yeah, bro, yeah.
Yeah.
<laughs> На вокере, слышишь? You and your mother, father, brother, sister. Как зовут, брат?
Mother or father?
You, you.
Ah, me? Only English. I am from Great Britain.
Yeah, yeah, of course, of course.
No, it's, it's good, it's good.
This is a Great Britain, man.
I don't know what is this.
Is this uh cola light?
Кололай? Yeah, yeah, it's Кололай, bro. Чесно, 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 ну, наслухався, наслухався я вже всього цього. Що ми робимо? Який закуп? До речі, камеру забув вам вімкнуть. Оп. Йоу. Всім здоров. Не знаю, таке враження, що на інвокері ніколи не виграю. Ну, потрібно, потрібно, хоча б разочок, хоча б разочок. Наступна гра точно буде не на інвокері, я вам це обіцяю. До речі, в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на десять іморталочок. Ой, яких іморталочок? Щас, щас нарозказую вам десять іморталочок. На десять... десять кого? десять сетів, точно, точно, десять сетів. Забув слово, уявляєте? На десять сетів з колектор кешу, тому... Хто хоче ним трішки халяви, ну, підписуйтесь. Якщо ви відпишетесь після того, як отримаєте сет, ну то бан, звичайно, а як ого-го, як інакше. Ліч. Але в цілому отримати сетик можна. Людей поки що не дуже багато. І ще на Твіч канал, YouTube канал підписуйтесь. Тому підписуйтесь, буду радий всім. Ну, майже всім. Давайте сапортить. Сапортим, сапортим максимально. Ой-ой-ой. Ні, ну, ну красень. Ну красень на інвокері. Так, мені потрібно кріпів своїх добивати, щоб експу за них отримувати. Так, тут ми баним кемпік. Вард ви знаєте, куди ставить. Ми ставимо вард сюди. Просто на хегешечку. Та де, де вард поставить? А, стривайте, це не вард. Я думаю, чому я вард не можу поставити, а я на стік натискав, уявляєте? Ой, ну геній, ну геній, ну геній, просто, я не знаю. Ну, я майже так і хотів, але нормально. Тікай, тікай на джигернауті. Не докинув гранату. Хорош. Ой, кура. І кура, і... Нічого страшного, правильно ж.
Так, Ліч далеко зайшов. Ліч трішки далеко заходить, за це ми його караємо.
You are doing very well. I'm very
Take bot, bot rune, bot rune, bot rune, bot rune. Соло. Соло прийшов, розклацав тут квас, векс, екзорт, все як потрібно. Так, далі. Я собі хочу донести урночку. Так, урни у нас вже нікого немає, правильно? Ну, начебто правильно, начебто правильно. Фастовенько на урну, тут, можливо, випалить на півпачечки. Так, все ідеально, тут. Оп. Джагернаут, ну просто найкращий. Мідасик збирається. Байбек. Луч. Я не знаю, це прокляття, напевно, якесь. Що не так? Оп. <laughs> Що ти робиш на Джагернауті? Я їх замутив всіх, я не знаю, що він там хоче від мене. Що він в цілому хоче, я не знаю. Так, Boots of Speed в мене є. Присутні, присутні. Не, дефолтне болото. Дефолтне болото. Ну, не страшно. Ми ще трішки пограємо цю гру. Думаю, Void Spirit може затащити. Плюс у нас є бара. На Джагернаута можна взагалі не розраховувати. Ай, мани не вистачило. Що ж поробиш? Але експу забрав. Полетів я на топ. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну це вообще що вони роблять? Прилетів на топ. Тут це чучело з дастами було, уявляєте? Ну, криса. До Тімбера, я думаю, сенсу взагалі немає. Хоча він тут соло. Мене він соло не вбиває. Мене він соло не вбиває. Та вбиває він мене все ж таки в соло. Я не знаю, що тут робити. Ой, де. Да які дасти? Ну які дасти? Я не знаю, у нас щось Void Spirit в міду грає. Нам би тут трішки на топі хелпи. Я тут уже вмираю третій раз в ряд.
О, сюди. Стривайте, ну кріпи, ну і умріть. Давай, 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 давай. Так, ну хто ж знав, що бара біжить? Хто ж знав? Я не знав. Ну це просто, я не знаю. А що нам тут взагалі робить? Трішечки мінус мана в Зевса. Мінус мана в Зевса, але нам потрібно вийти. Зараз ніч. В Сларка дуже гарний нічний vision, тому потрібно просто back. О, наш. ТПшки немає. Тімбера Eul. З поганих новин. Довго-довго летів я. Це тим більше нічого б я не встиг там зробити. Як ви думаєте, що Джигернаут плаче постійно? Що він плаче? Що йому потрібно? Знову? О. Стривай, стривай на лічі. Дядько тебе не відпускає. Дядько на барі, я маю на увазі. Поки що закриваються. Ой, хорошо. Так, далі беремо екзорт. Викачуємо. І, я не знаю, я взяв би, напевне, собі shard відразу. Shard дуже приємний на інвокера. З іншого боку, можемо вибити. Напевне, виб'ємо. Напевне, все ж таки виб'ємо. Добрий день, Джакіра. Що ти на Тімбері? О, так і хотів. Так і хотів, якщо що. Урну не накидаю поки що. Стривайте, back, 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 нього Eul.
Q Q V, Q Q V і погнав. Погнав, погнав. Добрий день, Тімбер. Ой. Стривайте. Законтролили трішки Тімбера нашого. Можна пушити tower, хоча б відкрити перший tower в топі, в міду. Це нам досить допоможе непогано. Shard ворожий забрати, оце, оце прям з кайфом би було. Ну. О. Shard мені. Shard мені сюди, смаколик. О, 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 о. По кріпам, по кріпам поїхав. Ні, ну класика. Класика ультимейту Джаггера, коли я ультую. Бара бігає тринадцятий рівень з Мідасом, ну це взагалі шок-контент. О, Сларк. Сларк з башером. Жесть. Оце ви бачили, як він влетів в нього просто? За прокаст зрізав. З, а, з ДДшка я не побачив. На, просто, просто tower, просто tower від, потрібно відкрити. Все. Хто тут був? О, Тімберок. Бам. Тімберсоу, buyback, що він витворяє. Ну демон, ну демон, погнав. Трон довели. Ні, насправді тут дуже гарно відіграв Спіріт. І дуже гарно, що я замутив всю команду, тому що це слухати було просто неможливо. Але зайти до них все ж таки буде складно. Під, під лічом, під Джакіра. Оп, мінус вся мана в Джакіра, все, йди. Іди провітрись на фонтан. А що ж ти дефаєш, якщо go end? Що ж ти дефаєш, якщо go end, дружище? Back. Ультимейт ліча в нікуди закинули. Ну, все супер. Ультимейт Джакіра віддали. А, давайте поки, поки що буду просто їм ману випалювати.
Так. Ох, ми... <laughs> Заход буде дов- довгим. Довго ж ми заходить будемо. Так, перший санстрайк за гру. Перший санстрайк за гру, він має попасти. Хоча б в когось. Ну, він би попав, чесно. Живи, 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 спіріточок. Так. Бек. Бекаєм чи не бекаєм? Братка, братка на Джигернауті, що скажеш? Ні, братка на Джигернауті щось не зрозуміло, мовчить. А, накастував і пішли звідси. Так. А два кента мої. Оп, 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 два кента, ладно, ідіть в дальній барак валіть. Так, метеорчика в мене немає. А ти що, з Єульчиком? О! Да ні, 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 ні. Хочу жити. Ой, там, по-моєму, трішки паліва. Таке враження, як наче Джагернаута побачили. Але я не впевнений, якщо чесно. Бек. О! Санстрайком-то попав. Якісь файти. Підходжу на якісь файти. Бек. Бек, бек, бек. Санстрайка нема. Стривайте, що ж. Якісь файти трішки.
О, без мани. О, у мене не було, не було колдснепа. Колдснеп в ка де був, уявляєте? Короче. Таке собі. Розводіли якісь, телефонували і мене вбили за це. Ну я не думаю, що через це, звичайно, мене тільки вбили, але. Блін, якби я сан, санстрайкнув Сларка. Якби я стра... <laughs> санстрайкнув би Сларка. Так, ну Вайда їм нічим насправді спіймати. Хіба ще один Сларк? О, до речі, один Сларк той самий. Живи, живи, живи. Не знаю, щось Тімбер взагалі безсмертний. Джакіро, Джакірос відлетів. Бемс. Так, тут мені потрібно снайпнуть. Отак філігранно. Кріпа. Щоб на піку вистачило. Так, два до метеоритів тут потрібно взяти.
Сюди. Прокастик. О, Емсрелік сюди можна забрати. Ну, у них два байбека, в нас один байбек. Дуже такий дивний у нас байбек. Не попав. Ну і не страшно. А, сюди. Так, давайте повертаємось. Повертаємось на мідочок. О! Куди, куди? Так, Бара відпочиває. Бара відпочиває, все нормально. Втомився трішки. Оп, хто кого? Хто кого санстрайкнув, хто кого снайпнув. А, так. А... ГГ. Та яке ГГ? Ви що, люди? Ви що, людоньки, яке ГГ? Яке ще ГГ, що вони видумали? Яке ГГ? Так, виходимо, виходимо, виходимо. Ми будемо дефатися, ми дефаємося непогано.
О. Ультимейт ліча в нікуди. Так, bye. Мінус п'ять колдснепу. О. Джаггер нарешті з'явився. Нарешті в нас з'явився damage. Так, ну, одну сторону вони доковиряли. Що, чекаємо дружка нашого, чи не будемо? Не будемо чекати, окей, як скажете. Як скажете. О! Жесть. Бам! Бам-бам-бам-бам, бомболею. Так, два. Два Defending Blast навколо героя. Блін, easy. Easy, easy, easy. Еле виграли, їй богу. Бам, прокасти. На, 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 на. Знаєте, в тіктокі така пісенька є. Дякую за перегляд. Реп бара, Котл and the Jagger. Ну, по факту все написав. По факту все написав. Блін, дуже мені сподобалась гра. Виграв я цю гру. Все. Можна йти в наступну. Так, все. Зустрінемось в next.